Я Улинець Інна Олександрівна, лікар-ревматолог. Сьогодні хочу вам розповісти про ревматоїдний артрит, який є найпоширенішим серед запальних артритів. Отже, ревматоїдний артрит – це хронічне аутоімунне захворювання, яке вражає та руйнує не тільки суглоби, а й інші органи і системи. Причина його на сьогодні не встановлена. Хворобу часто провокують наступні чинники: генетична схильність, наявність хронічної інфекції, стреси та паління, травми опорно-рухового апарату, надмірна вага тіла та недостатність вітаміну Д у крові, забруднення навколишнього середовища, гормональні перебудови – це пологи та клімакс. При ревматоїдному артриті уражаються суглоби та навколосуглобові структури, що зумовлено накопиченням запальної внутрішньої суглобової рідини в них. Це призводить до тяжких прогресуючих деструкцій хряща, субхондральної кістки, сухожилок та зв'язок. Щодо лікування ревматоїдного артриту, на сьогоднішній день всі світові рекомендації зазначають, що це захворювання потребує тривалого лікування базисними препаратами, імунобіологічними та таргетно-синтетичними препаратами. Хочу нагадати вам, що це захворювання невиліковне. Ми не знаємо причини виникнення цього захворювання і можемо впливати лише на патогенез, тобто на те, як захворювання розвивається. І коли ми лікуємо пацієнта, він є в ремісії або в низькій активності. Якщо ми пацієнта не лікуємо, відбувається загострення захворювання. Отже, немає ніякого курсового прийому. Є тривалий прийом базисними препаратами безпечного, який пацієнт гарно переносить. Ми моніторуємо і підбираємо мінімальне дозування, при якому хвороба є контрольованою. На сьогоднішній день терапія стала доступною та різноманітною. Вважається оптимальний початок лікування в перші трьох місяців від моменту появи перших симптомів. Отже, якщо у вас є припухання суглобів, який носить стійкий характер від декількох днів і більше, ранкова скутість більше тридцяти хвилин, необхідно звернутися до лікаря-ревматолога.